Коли будується човен, є три свята. Перше – закладка кіля, потім закладається золота монета під п'ятку щогли. І третє – це коли спускають на воду. А наше сьогодні, скажімо так, свято – це є посвята кіля, що, що є основою взагалі човна.
Згодом до кіля прикріплять ребра та обшивку, і конструкція стане човном. Такий проєкт судна зазвичай використовують у Франції для вирощування устриць. Та в Україні його використовуватимуть з метою туризму та реабілітації військовослужбовців.
Нам з дівчатам прийшла ідея, що було б класно реабілітувати військових десь якимось таким особливим методом. І подумали, що яхтою це би було, ну, цікаво. І ми задзвонили до Валерія Шміта і кажемо: слухай, в нас є така ідея, давай ми військових вивеземо на озеро і походимо трошки на яхтах. Він ясно підтримав з радістю, і, і так, власне, вийшло, що ми приїхали на озеро Сірка в порт Львів, от, де, власне, ходили з військовими на яхтах. Їм дуже сподобалося. Це було, ну, мега задоволення. Ми стикнулися з певними труднощами. Військовим було складно трошки заходити на, власне, на саму палубу яхти.
Так виглядає макет майбутнього човна. Корпус буде висотою п'ятдесят сантиметрів і погрузиться у воду на двадцять п'ять сантиметрів, каже майстер. Палуба буде рівною і зручною для пересування на кріслі колісному.
Принципове питання, в ньому, бачите, його форма дозволяє підійти до самого берега. Тут немає самого транця і можна на візочку спокійно заїжджати. Тобто човен, який зроблений зовсім для інших цілей, він абсолютно підходить, власне, для того, для чого ми хочемо його використовувати.
За словами майстра, човен буде готовий до наступного сезону. Також наразі збирають гроші для його будівництва. Нещодавно Мирон Гуменецький отримав повістку і планує вступати до лав Збройних сил, тому керуватиме будівництвом по телефону.
Останні оті от дні я працював над тим, щоби передати комусь, знайти людину, яка би взялася це тягнути, яка би, ну, відповідно вміла, я кого-небудь не питаю. Я з тих, хто, кого я знаю, що, що міг би це робити.
Це не перший човен Мирона Гуменецького. Раніше команда Суспільного готувала матеріал про його човен, який брав участь у трансатлантичних перегонах і фінішував першим в класі Open Solo. За його окресленнями створювали козацьку чайку «Спас». Також чоловік реставрував вітрильну яхту «Шквал». Її збудували під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.